Вітаю всіх глядачів! Сьогодні хочу розповісти вам про весняне свято, це березневе рівнодення. Весна – це найулюбленіша пора року майже кожної людини, тому що день стає довшим, від цього у нас з'являється покращений настрій. Сонячні промені, контактуючи з нашою шкірою, стимулюють вироботку такого важливого для нашого організму вітаміну Д. Також ми можемо відкривати вікна, хвіртки на провітрювання і залишати надовго відкритими. З'являється багато вітамінної зелені. Також з'являються перші квітки, крокуси, проліски. Важкий зимовий одяг відправляється в шафу на зберігання. І а, натомість можна одягтись набагато легше та зручніше. Приблизно в період березневого рівнодення ми переводимо стрілки на годинниках на годину вперед, тобто на літній час. І це дозволяє довше насолоджуватися світлим і весняними вечорами в передчутті літніх днів. Символічно буде посадити в день рівнодення якусь рослину, деревце, квіти чи посіяти овочі. Сонце, що набирає силу, підтримує розвиток нових паганів, і це свідчитиме про ріст добробуту і достатку в нашому житті. Можна влаштувати вдома святковий обід з весняною зеленню, паростками злаків та домашньою випічкою. Також в цей день рекомендують прибрати свою оселю та позбавитись від непотрібних речей, щоб впустити в дім якнайбільше сонячних променів. В день рівнодення добре було б зустріти схід сонця та провести його увечері. Таким чином закладаються основи для нового періоду в житті та відпускаються старі події і переживання. Це найкраще зробити на природі, але можна просто вийти на балкон чи відкрити вікно. Також за народними прикметами цей день визначає погоду на наступні сорок днів. Якщо весняне рівнодення сонячне, то весна буде теплою, а заморозків очікувати не варто. А ось морозна погода обіцяє ще сорок морозів. Також за народними повір'ями в цей день сняться пророчі сни, а загадані бажання здійснюються з великою вирогідністю. Отже, що потрібно робити в день весняного рівнодення? Треба прибрати в домі і викинути мотлох, принести вербу, яка розпустилася, і вимести неї з дому все старе і негативне.
Легенько відшмагати вербою хвору людину, щоб одужала, і здорову, щоб не хворіла. Залишити кілька гілочок верби в домі, щоб захистити його і домочадців від нечистої сили, а також смутку і печалі. Помиритися з тим, з ким були в сварці. Також в цей день треба загадувати бажання. Що ж не можна робити в цей день? Не можна злитися і сваритися, не можна залишати бруд і безлад в домі, не можна відкладати гроші на чорний день, не можна садити вербу. Це може накликати великі неприємності. Також в цей день не радять лягати спати занадто пізно. Весняне рівнодення не має фіксованої дати через різницю між календарним і астрономічним роком. У дві тисячі двадцять третьому році день весняного рівнодення настає двадцятого березня у понеділок о сімнадцятій тридцять п'ять за київським часом. Я бажаю вам міцного здоров'я, щоб всі ваші мрії і бажання здійснилися. Бережіть себе. До побачення!